Я захворів на цей новий вірус ретроградний, я його так називаю, і зараз я вам зроблю розпаковку на те, як це відчувається, а це не схоже ні на що, як воно переноситься. От, і свою непопулярну думку скажу, що таке насправді ці всі віруси і для чого вони всі робляться. От, і як ви собі можете зарадити, якщо знову почнеться ця історія що всі вдома будуть сидіти з ізоляцією, з правками, прививками, як на цьому всьому, а це може бути дуже скоро, як на цьому всьому ще й можна буде заробити. Отже, друзі, цей вірус це просто жесть. І я не вже болів в Британії. Я буквально вихворів з тиждень назад, і я заболів знову. Тобто я бачив, я зараз в Празі, да? Я бачив, що люди тут хворі. Ну, я спокійно контактував я думав, ну, я ж хворів, все, в мене імунітет. Не спрацювали, захворів знову. І щоб ви розуміли, підкашує настільки, що ти лежиш і не можеш встати. Я позавчора завалився в готель, ліг зутий одіти, накрився ковдрою і два дня. Лежав, я встать не міг, я навіть в туалет не міг встати. У мене є знайомі мужики, от які здорові, які там закаляються, спортсмени. Так само лежать рухатися не можуть. Просто скашує жесть. Потім давайте повернемось до першого вірусу. Дивіться, якщо ви люди, які не робили прививки, клас, я теж їх не робив, бо там не ясно, яка борда. Якщо ви люди, які не вірять в ці віруси, думають, що це розігнаний піар якийсь. Неправда, цей вірус дійсно існує, він дуже дійсно дає на здоров'я, на імунітет. Розумієте, коли у нас то є атамодна Здається, в 19-му році. Так от, якщо ви не знали, дуже багато людей після того відчувають, як життя до та після, був штам вірусу, він був дуже такий масштабний, який вражав саме нервову систему. І ви там не тільки смаків не відчували, а й емоцій не відчували, нічого. Тобто, понігше, апатія, отакі от у вас було. І у людей по сей день це не відновилось, Тобто, вони досі не відчувають радості від життя, як до тої хвороби раніше. Це справді ві... ці віруси, вони більше як тактично військові. Ви просто розумієте, що з таким вірусом вже воювати не треба. Вже просто країну можна одним вірусом захопити. Ніхто не встане, ніхто нічого. Потім людей треба тримати в контролі і трошечки в страху, да, в якійсь паніці і так далі. Щоб крила дуже не розправляли, бо ними тоді важко б керувати. От. Ну і звісно, це нереальний заробіток, просто нереальний для фармацевтичних компаній. Ну просто уявіть півнаселення, да, 8 мільярдів там людей, хоча б четверть населення у Ну Ви уявіть, які це гроші. Вообще. Це просто нереально, де такий ринок знайти. Ну, ясно, що це для політики вигідно, простіше всім керувати, і нові порядки влаштовувати. А так як зараз у нас Трамп, і він всякої історії, може бути все, що і в цьому році нам устроїть засади вдома. Всі будуть знову сидіти вдома, всі будуть ширятися знову і так далі. Дивіться, я вам дуже раджу вивчити взагалі різні ринки, бо люди, які змогли, оце моя порада, мені. В 2019 назад Серйога купи акції онлайн-сервісів, типу Netflix, YouTube, не знаю, доставку їжі, Food, той самий вкладись чи крипту да, їхню якусь, а, чи купи на фондовому ринку якісь їх акції. А вони під час ковіду декотрі повиростали в 40 разів. Ну, уявляєте, що це тобто, ви поклали тисячу доларів, забрали 40 тисяч доларів. От І це абсолютно реально. Я вам дуже раджу вивчати якісь зараз такі ринки. От за посиланням шапці в мене є безкоштовний, без реклами, ми там нічого не продаємо. От телеграм-канал, де ми розка ще два роки назад, ми розказували про те, що буде зараз. Ці блокування рахунків, ліміти, що таке дія, як це там небезпечно, як вона вас відслідково контролює. От це всі Ця історія, все це розказає. За гривню, яка вже законопроект готовий. Все там є. От, тільки заходьте, читайте. От, безкоштовно для вас зробили, ви хоч читайте, і тоді будете знати просто. Все. Посилання на телеграм-канал в Шапці профілю, Пішов я лічитися. На зв'язку.